До Дня захисників та захисниць України у Хмельницькому відзначили тих, хто щодня тримає оборону країни, рятує життя інших, ризикуючи своїм. сорок вісім почесних відзнак «Воля і мужність» отримали військовослужбовці з різних підрозділів, частин та військ. Свою нагороду отримав і рятувальник Владислав Цибульський. Професії чоловік присвятив десять років, тож вона стала невід'ємною частиною життя.
Це вже життя для мене. Тобто, ну, я вже стільки років, за стільки років, ну, вже втягнувся в цю систему. Тобто полюбив свою працю. Тобто, ну, мені подобається мій вибір. Кожна відзнака є свій певний внесок. Тобто це показує, що людина дійсно заслуговує. Тобто приємно, що пам'ятають про, про, про людей, не забувають.
Найцінніше у службі – люди, каже медикиня Національної гвардії України Марія Тофан. Військовослужбовиця розповідає, героїзм, вірність своїй державі та ідеї доньки та сини у її серці залишають теплий слід. Та поруч із ними також біль, втрати та бажання помсти за кожного полеглого побратима.
На жаль, війна, вона жорстока, її не можна романтизувати, тому що кожен військовослужбовець, кожен захисник та захисниця робить надзвичайний вклад. Я безмежно вдячна, що мене оточують дуже гарні люди. Кожен лишає безпосередній слід в моєму серці. Кожна історія кожного військовослужбовця, кожного пораненого, ти нею проймаєшся, і це стає твоїм ритмом життя.
На урочистості у Хмельницький прибули тридцять вісім захисників та захисниць. За воїнів нагороди отримували і дружини. Інша ж частина відзнак вирушила прямо на лінію зіткнення, туди, де воїни щодня ризикують своїм життям.
Значна частина тих нагород, які ми сьогодні вручаємо, це нагорода «Воля і мужність». Вона вручається сьогодні на лінії бойового зіткнення. Ми передаємо її командирам, і командири вручають її тим хмельничанам, які зараз на ел бе зе. Ну а тридцять вісім хмельничан її отримуватимуть сьогодні. Загалом зазначу, що у нас сорок дев'ять нагород до Дня захисника вручається, тридцять вісім вручаємо ми безпосередньо в Хмельницькому. Це ветерани, це діючі військовослужбовці, військовослужбовці з пораненими, військовослужбовці надзвичайно гідні, достойні. З нагородою «Воля мужність» ми вручаємо їм подарунки, вручаємо матеріальну допомогу, ну і, звичайно ж, величезну подяку за те, що ми маємо можливість жити і працювати.
За кожною відзнакою стоїть історія великої любові до батьківщини. І саме вони творять велике та мирне майбутнє України.